Доброго дня! Сьогодні двадцять третє січня дві тисячі двадцять четвертого року і пропоную вам щоденний прогноз е, бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант. Ні. Відлюдник в перевернутому стані говорить про те, що, можливо, у вас якісь є питання із людьми похилого віку, старшого віку або з якимись починаннями, то на даний час ні. У будь-якому випадку ні. Другий варіант так. Як це п'ятірочка пентаклів, говорить про те, що якщо у вас якісь питання були із здоров'ям пов'язані або із фінансовими надходженнями, то для здоров'я це все буде добре, а фінансові надходження, якщо і будуть, то не у великому обсязі, але все ж таки можуть бути. В найближчий час ви їх отримаєте. Третій варіант. І третій варіант також так, якщо у вас, можливо, якісь консультації або іспити, або е, питання, що стосуються сім'ї, то ваша відповідь так, все буде добре. А я бажаю вам гарного, мирного, спокійного дня і успіхів!